Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Владислав. Сука. <coughs> Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Владислав. На цьому каналі я буду розповідати про ремонт та допрацювання, ну, наразі зараз моєї машини. Хуйня. Більш комфортно. Наразі ремонту в мене поки що не буде, крім кузовного внутрішнього ремонту, тому що, я так розумію, в мене. А нахуй я це взагалі кажу? Буду вести блог, як я це зробив. Хуйня. Доброго. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Владислав. На цьому каналі я буду розповідати про свій автомобіль. Цим автомобілем є автомобіль Таврія. Нахуй ти поворачуєшся, блядь. Долбоёб, блядь, сука. Всім привіт! Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. На цьому каналі. Що ти, блядь, мелиш? Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Владислав. На цьому каналі я вам буду розповідати про свій автомобіль. Цим автомобілем являється Таврія. Нахуй ти кажеш, являється Таврія, я не можу понять, сука. Блять. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Владислав. Хорошо. На цьому каналі я вам буду розповідати про свій автомобіль. Цим автомобілем являється автомобіль Таврія. Я хочу. Не хочу. Я вирішив показати вам. Що я вирішив? На цьому каналі я буду розповідати вам про свій автомобіль. Ні, ніхуя. На цьому каналі я буду розповідати вам про свій автомобіль.
На цьому каналі я буду розповідати вам про свій автомобіль. Ну, більш-менш. Так от, про мій автомобіль. Ні, ніхуя. Так от, трішки більше про мій автомобіль. Це автомобіль Таврія 91-го року випуску. Дістався він мені від діда, тому хочу його трішки допрацювати та поліпшити його, як би сказати, технічний стан. Автомобіль в непоганому стані на свої. Який 91-й год? Ой, блядь. Так от, про мій автомобіль. Це Таврія 94-го року випуску. В непоганому стані, досить непоганому стані. Хочу допрацювати його, зробити більш комфортним для їзди по місту, так сказати. Тому вирішив зробити цей канал. Що ти вирішив зробити? Нахуя ти це кажеш? Воно їбе їх, блядь.